Зараз йдуть чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда, що ні, і що робити українцям зараз далі. Почнемо з Парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, сім куль в нього випущено і не вижив він. На нього вже був замах там ще в дві тисячі, здається, чотирнадцятому чи шістнадцятому. В нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. З шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятого він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Українська еліта справжня, яка зараз активно знищується. Будемо чекати офіційної версії, але, як ви бачите, еліта України винищується. Далі, а, за Трампа. Трамп, у нього венозна недостатність, у нього там отьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, вони всі, ну, м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою після цієї розмови з Путіна, як він терориста приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну, дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб замінити його кимось більш-менш адекватним. То готується все до того, щоб його зняти вже з посади, начудив він достатньо, і насолив він в цій війні теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив. І для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я, от зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росією, це крах всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати територію. Чи за все щось з Трампом типа станеться найближчим часом. Далі, що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже, давайте російську мову введіть, зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да? Типа, друзі, і ми забули, давай п'ятдесят грам наливайте, будемо дружити. Що, до цього домовляться, поняли? Просто вона відхапає те, що зараз є, вичекає ще момент і знову піде і захватить собі все далі. Що зараз армію розпустить, а вже її не зібрать буде в такому стані, вже таких мотивованих, як на початку війни, не буде. А захоплять Україну далі, далі підуть на Європу сто відсотків. Путін міркує захватувати нації, йому пофіг, йому захватить і йти далі, захватить і йти далі. Прийде момент, що просто на вулиці будуть а, вам всім казати, бери автомат і давай на війну погнав. В першій лінії фронту, там на, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш — вб'ють, або в Сибір відправити. Його умови Росії дуже прості. Просто щас з хитростю е, отхапать то, що є, переждать чуть-чуть і піти далі. Поняли? Розповсюджуйте, друзі. Така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете, за посиланням в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо. Подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував а, три дня безкоштовних уроків, ефіри також безкоштовні будуть. Я вам там розкажу найкращий варіант. Зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україні і українцям насправді дуже співчуваю за смерть Парубія. Була сильна постать в інтелігенції України. Парубій дійсно робив щось гарне для України і дійсно під його каденцію жилось, ну, давайте по-чесному, досить непогано. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.